Вересень стає літнім місяцем, зауважують синоптики. За останні роки спостерігається тенденція до збільшення як середньодобових, так і середньомісячних температур в цьому місяці.
Вересень, він нам здається аномальним, але за останні роки, от я проаналізував останні 30 років, до 2004 року в вересні середньомісячна температура була біля норми або навіть в окремі роки нижче норми, а з 2005 практично по 2020 ця температура була вище норми на 2-3, в окремі роки, от як в 2020 році, на 5 градусів вище норми.
Проте вже у перші 10 днів жовтня синоптики прогнозують зниження температури вночі до 5-9 градусів з позначкою плюс. Прохолодніше буде і вдень від 13 до 18 градусів тепла.
Хочу сказати, що якщо в середньому метеорологічне літо у нас закінчується 24 вересня, температура середньодобова переходить через плюс 15 в бік зниження, то в цьому році ще й немає про це мови взагалі. У 2020 році температура перейшла 10 жовтня. Через 15 почалась метеорологічна осінь. Але виходячи з прогнозу погоди, то, що в мене є на сьогоднішній день, то десь уже в першій декаді жовтня температура перейде через плюс 15, тобто почнеться метеорологічна осінь. Ну, зазвичай у нас довга тепла осінь і м'яка зима. Я думаю, що цей рік не буде винятком.
Крім того, і синоптики, і ДСНСники попереджають, на території області до 30 вересня оголошено надзвичайну пожежну небезпеку. В регіоні суха погода та вітер, отже, просять не розпалювати багаття. А літньому теплу можна ще порадіти в останній день вересня.
На 30 вересня малохмарна погода без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, температура по області 11-13, вночі вдень 23-28.
Отже, за прогнозами синоптиків, у неділю та понеділок температура вже знизиться. Дощі ж очікуються попередньо від 5 до 9 жовтня. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.